Бо після <laughs> новорічних свят вже нічого немає. Розповім вам про нашу таємничку, бо про це я вже точно не забудуся. Нас десь обманули. <laughs> Хімікати, все хорошо. Трішки я так переживаю. Усім привіт! Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Ми зараз в неділю перед моєю роботою, завтра вже я виходжу на роботу. Перед моєю роботою йдемо на невелику закупку продуктів, бо після <laughs> новорічних свят вже нічого немає.
И в гости, да, блин.
От.
Баночка пива, блин. Говорит, Игорь нема питань.
Так що ми зараз йдемо купувати продукти. І сьогодні ще я розповім вам про нашу таємничку. Сьогодні карти розкриються, що я так довго від вас ховала, тримала у собі. От, тому дочекайтеся. Обов'язково вам про все розкажу. І не в самому кінці, як це зазвичай виходить, бо про це я вже точно не забудуся. Сьогодні в нас сонячно, морозчик, на вулиці мінус 4, вночі було мінус 7. Зараз мінус 4, але не знаю, мені якось трошечки спекотно. От, зараз ідемо з Владом разом. Ось Влад.
Привіт.
Ідемо в пчілку. От. І там купимо трохи круп. Нам потрібно буде ще м'яско купити. Ну, коротше, трошечки чогось купити, щоб було що готувати на тижні, який буде. От. Сьогодні Влад з татом ще підуть, трошки погуляють. Да? Да. От. От такі от у нас зараз справи. Я, коротше, сиділа начебто в Instagram, ну, коротше, десь в соцмережах. І побачила, в Аврорі з'явилися бігуді, м'які бігуді, які я собі хотіла. Зайшли зараз з Владом в Аврору, там нічого немає. Нас десь обманули. От, бо їх нема. Влад, на пчілку. Прямо. О, як сонечко сліпить. Ням-ням-ням. Так що не завжди є в Аврорі те, що рекламують. От. Ідемо в магазин, будемо зараз разом скуповуватися.
Ми вийшли з пчілки, купили гречку, макарони, куряче філе і курячі плечики, крильця, але обрізні, там немає тих хвостиків. От. І зараз ми йдемо, я хочу зайти в магазинчик, купити якісь, можливо, <laughs> хімікати, <laughs> якихось пельменів чи вареників, ну щось, не знаю, щось таке хочеться, щоб воно було на всякий випадок. Знаєте, коли особливо нічого не хочеться, але перекусити треба, то от я думаю, то що треба, да? Так що ми зараз йдемо куди-небудь, там, де менше людей. <laughs> От, точно. Зараз тут подивлюся ще обліпіху. Як вона взагалі буде українською? Мабуть, так і буде. З обліпихи, варення. Ну да, все правильно. Так що йдемо. Зараз купимо і потім я до вас повернуся.
9,90. Есть 139,90. Есть он вообще 8.
І так, ми купили пельмешки і подивилися обліпіху. Я, до речі, з Владом подивилася в інтернеті, як воно правильно вимовляється. Все правильно ми сказали. Обліпіха, все хорошо. <laughs> І так, зараз йдемо Куди ми йдемо? Купити решту. Це хлібчик, скоріш за всього, салат і яйця. Да? От, це нам те, що залишилося. І що ще? Давайте, мабуть, буду вам розповідати за таємничку. Трішки я так переживаю. От, так, зовсім трошечки. В коментарях були від багатьох людей припущення, от, з приводу моєї таємнички. І декілька людей сказали правильно, і я <laughs> під деякими коментарями ставила смайлик, типу, таємничка. І це те, що я разом з Владом вирішили здавати на права. І отак. <laughs> Да. Ми хочемо отримати водійське посвідчення. І про це вийде окреме відео, мабуть, скоріш за всього, навіть два. От, там буде про вартість, про те, як складали, з якого разу склали іспити. От, і про все-все буде там. От, <laughs> все, інтрига закінчилася. От, так що далі буде тільки відео про самі кроки, про самі етапи. От. І в кінці буде повна вартість за весь цей період. Ну, коротше, там далі все побачите. От. Аж, знаєте, аж трошечки так, отак, мабуть, легше стало, чи що, <laughs> я не знаю. От. Ну, якось так, якось так. Тож чекайте далі на відео <clears throat> про те, що я розповім, що і як. Хочу ще сказати, те, що я вам казала з приводу бігуді Влад. Влад, у мене шнурочок розв'язався. Так от, з приводу бігуді. Те, що я там в Аврорі бачила, ну, точніше, не в Аврорі, а в інтернеті я бачила. Про ці бігуді, що вони з'явилися в Аврорі, я їх знайшла. От. Вони коштують 140 гривень. Дешевше, ніж це продають люди в інтернеті. Але не знаю, щось, знаєте, якось 140 гривень.
Там в комплекті йде дві резинки, крабик і сама оця бігудя. Хочу спробувати, знаєте, що як? Бачила в інтернеті, як дівчата крутяться там на пояси від халатів. От. Я хочу щось подібне спробувати. Так що буде цікаво. Отак. Так що йдемо зараз в АТБ. Там докуповуємо решту і все. У мене взагалі, знаєте, проблемка. Коротше, у мене тут тріснув нігтик. Точніше, не сам нігтик, а покриття на ньому трошечки тріснуло. І от, я думаю, або походити так, просто, наприклад, заклеїти там пластирем чи ще щось, чи переробити один, а потім згодом переробити всі інші. Коротше, не знаю. Там подивлюся. Бо я взагалі дуже-дуже сильно хочу френч. От, хочу і все. Тільки хочу не класичний беж і біленький, а якийсь такий колір, щоб був смоук і біленький. Коротше, не знаю. Хочу щось. Але поки не наважуюся на це. От. А там буде видно. Так що йдемо зараз в АТБ. Ми вже побували в АТБ. Побували в АТБ. І купили там тільки яйця і що? І хліб. Салат був, але не такий, як ми купували, а інші. Я такого не захотіла. От. І зараз ідемо додому. Влад з татом підуть трошки прогуляються. Тож чекайте трошечки кадрів з прогулянки. Щось морозчик мені почав носик морозити. От. А я зайду потім в один магазин, мені потрібно буде. І також додому. Я вам казала, що спекотно, <laughs> вже не спекотно, вже холодно. От. Так що швидко дуже пройшли мої канікули. Один тиждень. Це реально мега швидко було. І знаєте, що мені сказав вчора мій інструктор? Бо вчора я їздила на машині, У мене було заняття. Він каже, так швидко в тебе пройшли канікули, тому що це твої вихідні. Якщо б ти працювала, воно б йшло дуже довго цей час. От. Машина. Проїжджай. Так дивився з-під лоба водій. Так що тому так швидко і час йде. Тому що це мої вихідні. Це моя відпустка була. От. А в чому він не правий? Тож так, хочу ще сказати з приводу того, що у нас на днях відбулося. <clears throat> Я не знаю взагалі, якщо що, то Влад буде вирізати. В нас були прильоти, балістика, 3 підряд. В новинах написали, що це було використання іскандерів, але якихось там незвичайних, а якихось. І це було відносно недалеко від нас. От. І по даним, які пишуть в новинах, то 7 людей поранені і 1 загиблий. Ми в цей день, в цей вечір дуже злякалися, тому що взагалі, якщо в нас прильоти, то це один, і він десь далеченько, а то 3 і відносно близько. Тож, хто переживав, хто писав, в нас, особисто в нас все добре. Можна сказати, тільки <clears throat> був у нас іспух. От. Так що такі справи. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а далі я відправляю вас гуляти разом з татом і Владом. Тож, я з вами прощаюся. Пока-пока. До нових відео.